Дев'ять турів протягом двох місяців. Саме так виборював для себе перемогу надвірнянець Олег. Інтелектуал розповідає, грає в шахи більше десяти років. До першості Надвірнянської міської територіальної громади з класичних шахів готувався ретельно.
У цьому турнірі брали участь всі сильні суперники. У нас було десять учасників, і жодного з учасників не можна недооцінювати. Сьогодні в мене був теж надзвичайно складний суперник. Ми з ним зіграли практично в нічию. І я пам'ятаю, що він мені вже навіть пропонував нічию. Об'єктивно в цій позиції вже не було що і грати, але для мене важливо було перемогти, і мені просто пощастило, що він допустив помилку. За рахунок цього я міг, зміг перемогти. Це була надзвичайно складна партія. Ми грали більше, ніж дві години.
Андрій з міста Яремче грає в шахи більше року. На турнірі дуже зосереджений, старається перемогти свого суперника.
Ми бачимо, у нас мітельшпіль, і досить впевнений. Білі нападають на короля на жэ сім, тура на аш вісім. Ну, хочеться зробити розмін, виграти партію, як не дивно.
Турнір за першість Надвірнянської міської територіальної громади з класичних шахів проводився у Надвірнянському шахово-шашковому клубі «Інтелект» і завершився з такими результатами. Чемпіоном став Олег Шелефонтюк, срібним призером Руслан Клюфінський, а бронзу виборов Микола Максимюк, колишній голова інтелектуального клубу.
На протязі року у нас багато є турнірів, як серед дітей, так і серед дорослих з шахів. Але е, цей турнір є особливий, тому що він проводиться в передріздвяний час і він є класичних шахів. І тут беруть участь кращі з кращих, кращі з кращих нашої громади. Як би сказав, такі потужні спортсмени з шахів.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».